Всім привіт! Хочу з вами поділитися результатом занять з моєю ученицею. Сьогодні я цікаво підібрала кейс для того, щоб ви змогли почути середній результат. Як мовлення учениці виглядає, коли вона читає скоромовки. Давайте послухаємо.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Зараз я відпустила ученицю у моменті, коли вона вводить звук Р в зв'язне мовлення. Вона його успішно використовує у всіх сферах свого життя, проте звук ще до кінця не автоматизований. І вона хоче поділитися з вами натхненням і тим, що усе можливо.
Женя – це майстер свого діла. Заняття в нас проходили в дуже гарному, хорошому темпі. Багато різних вправ. І що найбільше мені сподобалось, що був зворотній зв'язок. Бажаю всім успіхів!
Тож, якщо у вас є ще сумніви, чи варто починати, то неодмінно починайте. Нехай вам щастить!